Значить, ми будуємо спочатку, запускаємо Blender і малюємо спочатку цей е, куб. Ну, він у нас буде намальований за умовчанням. Ми видавлюємо верхню грань.
А нічого не грузить ще.
Тож грузить.
А, от, оце да.
Значить, беремо, видавлюємо цю верхню грань. Для цього переходимо в режим редагування. Вибираємо е, грань, ось тут вибір граней. Вибираємо верхню грань і нажимаємо видавити грань. Ось тут. І піднімаємо цю грань вгору. Далі переходимо в режим вершин, нажимаємо Shift і виділяємо цих чотири вершини. А вони вже виділені, так? Да? Да.
Угу.
І тепер ми їх маємо об'єднати. Для того, щоб їх об'єднати, ми нажимаємо праву кнопочку миші, об'єднання. Так. Е-
Я тобі прочитаю, все.
з'єднати шлях вершин.
Давай.
Не це.
Да, гроші. А де тобі сотка?
А ось об'єднання вершин беремо.
Ваня, їх тільки склав.
Що не треба брати? Голова за головою.
Ммм, да.
Вибачте, Богдан Йосипович, я
Ти чо, куди дивишся, Саша? Ну ладно, Ваня, він не претендує на високу оцінку. Ти, наскільки я знаю, з Вадимом хочете претендувати на високу оцінку, але цього бажання я не бачу вашого. Влада так само, вона вже собі вирішила, що їй вже вчитися не треба. Саш, чого ти на екран не дивишся?
Я дивлюсь.
Ти дивився на гроші тільки що, які читає зараз Ваня, рахує
Ти його гроші. Ти його гроші.
Це мої гроші.
зараз Ваня.
Ти його гроші. Я типа бумажку перед вами сейчас, понял?
Що треба зробити, щоб об'єднати вершини, Саша? От ти зараз сидиш на уроці і їсиш.
На shift нажати і всі виділились. Або на кнопку.
Виділив, що далі?
М, Далі воно не
Нажати кнопку і об'єднати, об'єднати.
Я показував, хотів показати. Ну ти ж не слухав, я чекав півчаса.
Об'єднати вершини.
Як?
Нажміть англійську M.
Там нажати цей е, праву кнопку миші і об'єднати.
Праву кнопку мишки.
Об'єднати вершини і тут вибираємо до центру. І утвориться ось така в нас внаслідок цього фігура.
А можна просто M нажати, і там буде типу в центрі.
Що що?
Можна M нажати, і там буде в центрі, і щось там ще два буде.
Що я за
Ну, я ось таким способом показав. Тепер нам треба вирізати ось тут вікно.
Ну йому хоча б тут
Значить, ми можемо взяти тут інструмент, вставити грань.
Лос сразу тако.
Тільки давайте виберемо відповідну грань і вставимо грань.
Я вас не чисто приїжджав, понял, хавати.
Ось так.
Грань ми вставили, тепер її треба видавити, вдавити всередину. Вдавлюємо всередину і цю грань видаляємо. І відповідно у вас буде такий малюнок. Будиночка такого із вікном. Зрозуміли, як перше завдання зробити?
Ага.
Друге завдання — треба створити ось цю книжку. Переходимо в режим об'єкта. Давайте видалимо цей домик вже. І
Можно что-нибудь на питоне написать?
що ти кажеш, братуха?
А можно что-нибудь вместо Blender <laughs> попрограммировать?
Ілля, ну ти смієшся, смієшся з Blender туди-сюди, але ні одного домашнього ще поки що не здав по, по Blender.
Ну так я же говорю, можно что-нибудь вместо Blender?
Ну, поки що не можна, у нас по темі зараз йде Blender.
Мама сказала.
Эх, ладно.
Ну, була до цього ще тема, теж по тій темі домашніх.
Кстати, а щось таке новеньке буде чи ні?
Домашніх, домашніх твоїх не бачив. Ні по одній темі ще, Ілюша, я твоїх домашніх не бачив. Я попереджаю, в кого,
Да там,
А щось.
в кого не буде домашніх до кінця семестру, я по цим домашнім п'ять поставлю і за, за семестр буде п'ять.
там все учителя пока что не видели.
Так що дивіться, це ваші оцінки, ваше навчання.
А кстати, це є. Щось у нас буде нове чи ні?
Ілля, де ти живеш?
Значить,
Кроме Blender.
д-, додаємо куб. Ну буде, буде, звичайно буде. Ви спочатку Blender засвоїте так, як потрібно, а тоді вже будемо говорити про щось інше. Чи вам Blender не цікавий?
Цікаво.
Чого?
Я ж не, я ж не
Ні, що, нормально.
Мені цікаво.
вибираю, що вам тут давати. Це ви-, вибирає Міністерство освіти. Значить, дивіться, ось тут беремо, е, вибираємо куб, вка-, вказуємо масштаб нуль цілих одна десята,
У мене в зумі я сам аватарку зробив в Blender.
Я случайно.
по X, по Y нуль цілих п'ятнадцять десятих і по Z одна ціла п'ять десятих. У нас вийде, мало б вийти правильно, але щось воно вийшло неправильно.
Один, там нуль один, нуль п'ять, нуль п'ятнадцять.
А, да, це в нас обгортка, це типу буде всередині книжки ця стояти. Це ми до цієї, е, виходить, приєднаємо обкладинки до цього стовпчика. Да? Це наш корінець. Так, давайте назвемо його корінець ось тут. Напишемо корінець. Це корінець нашої книжки буде. Так, далі йдемо. Так само додаємо ще об-, обкладинку, задаємо ось ці параметри. X, Y і Z і обертання мінус тридцять п'ять градусів. Значить, додаємо ще один куб. І задаємо параметри, відповідно, нуль один, масштаб X нуль один. Далі масштаб Y, е, розташування Y один метр, розташування Y один метр. Так, масштаб Z одна ціла п'ять десятих.
Це нормально.
Так, і далі обертання Z мінус тридцять п'ять градусів. Z мінус тридцять п'ять. Мінус тридцять п'ять. Так. Тепер треба до цього застосувати модифікатор дзеркалення. Значить, ми беремо, додаємо модифікатор, переходимо в модифікатор, вибираємо модифікатор дзеркалення. Так, і дивимося, що нам треба зробити. Відкрийте панель налаштувань модифікатор, вибравши кнопочку, якщо панель згорнута. Так, а де наша панель налаштування? Її немає. Йдемо тут дивитися. А, ось ця кнопочка, мабуть, що її треба розгорнути. Хорошо. Так, виберіть кнопку Y у групі вісь, зніміть виділення з кнопки X. Значить, кнопку X, X забираємо, ставимо кнопку Y. Так.
Я не думаю.
Так, укажіть об'єкт корінець, щоб відзеркалення відбулось відносно нього. Для цього виберіть кнопку піпетка в полі об'єкту дзеркалення. Так, ось тут, де об'єкт дзеркалення, ми клацаємо, вибираємо наш корінець. Ось відбулося дзеркалення, да? Е, перегляньте вид зверху створеної моделі. Переглядаємо вид зверху. І далі що ми робимо?
Камеру забери.
Е, перемістіть створені сторінки обкладинки так, щоб вони з'єдналися з корінцем. Зверніть увагу на особливості переміщення утвореного об'єкта вздовж осей О Х та вздовж осей О Y. Значить, давайте перемістимо цю. Так, а як їх тепер перемістити так, щоб вони стали? Вони йдуть як один об'єкт, да?
Залазить,
Ні.
Це тонк.
Ось так.
Угу.
Якась я.
Тільки давайте, знаєте, як зробимо?
А я почекаю.
Трошки відсунемо його. Ось так, типу, поставимо. І вже тоді поставимо об'єкт відзеркалення цей корінець. І тоді в нас буде правильно. От вийде така книжечка.
Книжка готова.
Тобто перед тим, як робити відзеркалення, поставте цю одну обкладинку коло корінця, а тоді робіть відзеркалення. Ну, виберіть об'єкт відзеркалення відповідно корінець, і воно відзеркалиться відносно цього корінця. Зрозуміли? Після того, як ви зробили це відзеркалення, ви нажимаєте тут на стрілочку і вибираєте «Застосувати». Для того, щоб цей модифікатор застосувався. Все, наша обкладинка готова. От, тепер ми можемо підняти вище сцени.
Ой. Ось так буде виглядати ця книжка. Зрозуміли, як зробити це завдання?
Да.
Угу.
Хорошо, добре. Максим, зрозуміло?
Та я вже здав.
Та м, я теж робив.
Да.
Сейчас буду даже давати.
Ви вже здали, да? Хорошо, добре.
Ну, почти.
Можете поділитися.
Угу.
Я домик дороблю, я не понимаю, що це. Ну, я, короче, добусь з кришею.
А я не, об... не об'ясню.
Все, тоді тут робимо обкладинку, називаємо цей об'єкт обкладинка. І практично, фактично завершимо. Все, тоді гарного дня, до побачення.
До побачення.